Доброго дня, шановні учні! Сьогодні тема лекції була циліндропоршнева група. Отже, у грі Car Mechanic Simulator 2021 ми також переглянемо циліндропоршневу групу на прикладі Ford F-150 2011 року випуску. Знаходжусь у режимі пісочниці, тому тут ремонтувати нічого не прийдеться. Просто покажу, як в грі представлена циліндропоршнева група на цій машині, можливо, ще й на Chevrolet, який стоїть поряд. Загалом Car Mechanic Simulator представляє з себе гру, де ви маєте розвивати свою автомайстерню, і купляти там нові місця, нові методи для ремонту автомобілів, нові засоби, ремонтувати різні автомобілі, покращувати персонажа тощо. Сьогодні ж ми просто розглянемо, як в грі представлена циліндропоршнева група. Отже, давайте глянемо під капот цього автомобіля. Бачимо тут двигун V8. Так як ми маємо знімати усі деталі двигуна, давайте покажу вам, які інструменти ще представлені. У грі також представлені інструменти, які були описані на лекції. Переходячи в режим двигуна, ми, наприклад, можемо вибрати додаткові інструменти і вибрати компресометр. Звісно, в грі він буде показувати все у відсотках, тому що якось потрібно показувати пригодність деталей тут. Зараз відбувається перевірка. І в кінці ми отримуємо ось такий звіт. Тут все відремонтовано, тому що машина нова, я її купив для огляду. Компресометр у грі перевіряє стан таких деталей двигуна, як блок циліндрів, головка блоку і поршні, і видає нам ось такий от звіт в кінці. Так як нам потрібно буде знімати деталі з двигуна, давайте за допомогою плунжерного шприца, який в цій грі відкачує технічні рідини, відкачаємо нашу охолоджувальну рідину з автомобіля. Закриємо капот, піднімемо автомобіль вище і зільємо з нього масло. Обернувшись назад, ми зможемо побачити тут маслозбірник. Давайте перемістимо його під наш автомобіль та, відповідно, використаємо його, щоб зляти масло з двигуна. Наше масло злите. Тепер можемо віднести обладнання на місце, опустити наш автомобіль.
Та продовжити наше розбирання. Давайте опустимо його трішки нижче, щоб було більш комфортно. Тепер ми можемо приступити до розбірки нашого двигуна. Давайте знімемо кришку катушок запалювання. Відповідно, бачимо тут катушки запалювання. Давайте виймемо їх. Тепер можна зняти кришки головкою блоку циліндрів. Знявши їх, ми бачимо наші розподільні вали V8, також бачимо свічки запалювання, наша паливна рампа також тут видно. Давайте проведемо аналогічні дії на іншій стороні. Знімаємо нашу кришку, витягуємо наші катушки запалювання, відкручуємо усі гвинтики. І бачимо те ж саме. Щоб зняти наші розподільчі вали, нам також потрібно розібрати ГРМ. Давайте зробимо це сьогодні для демонстрації. Відкручуємо наш натяжний ролик, знімаємо привідний ремінь. Можна зняти шків водяного насоса. Навівшись на кришку ГРМ, до речі, ви можете бачити, які деталі вам заважають її зняти і які потрібно зняти. Натяжний ролик відкручуємо один, інший. Водяний насос, натягувач ременя, натяжний ролик. Знімаємо ремінь, знімаємо цей натяжний ролик та інші, які нам заважають. Це у нас був насос гідропідсилювача. Тепер знімаємо шків колінвалу. І можемо зняти кришку ГРМ. Відкручуємо всі гвинти і відповідно знімаємо кришку. Знімаємо наші привідні ремені і шестерні розподільчого валу. Тепер вже ми можемо зняти розподільний вал. Давайте зробимо аналогічні дії з іншої сторони відразу.
І так, щоб далі нам розібрати наш двигун, потрібно, по-перше, вийняти свічки. Давайте зробимо це і з цієї сторони. Далі знімаємо паливну рампу, одну та іншу. З цієї сторони в нас знаходиться дросель, потрібно його також зняти. Знімаємо його і тепер можемо зняти наш випускний колектор. І є. Тепер знизу нам потрібно зняти випускний колектор. Давайте зробимо ці самі дії з іншої сторони. Можемо зняти тепер головку блоку циліндрів. Все, що можна було зверху зняти, ми зняли. Давайте знімемо ще генератор. То масляний фільтр. Він доступний знизу на підйомнику. Ну і нам вже настав час піднімати автомобіль, тому підіймаємо його вище. Та приступаємо до розбірки знизу. Знімаємо наш мастильний піддон. Наш масляний фільтр. І можемо бачити наші поршні, колінвал тощо. Для того, щоб зняти колінвал, потрібно порозкручувати кришки підшипників колінвалів та кришки шатунів. Так, пропустили ще одну тут.
Тепер ми знову опускаємо наш автомобіль, щоб вийняти поршні. Тепер нам потрібно дістати наші поршні. Пропустили тут дві кришки шатуна. Я підняв автомобіль, щоб їх відкрутити. Відкрутили їх і знову опустимо автомобіль і дознімемо наші дві поршні, які ми пропустили. Виймаємо їх. Один та інший. Піднімаємо автомобіль. Маємо доступ до колінвалу, але щоб його зняти, потрібно зняти і коробку передач. Давайте бистренько зробимо це. Відкрутимо наші передні... Ой, не туди нажав. Передні приводні вали, роздаточну коробочку і привідний карданний вал також. Знімаємо нашу коробку. Виймаємо муфту зчеплення, натискний диск зчеплення відкручуємо. Знімаємо диск зчеплення, маховик, колінвал. Тепер можемо зняти також. Все. Повністю розібраний мотор. Маємо повністю розібраний наш мотор. <laughs> Так, він висить у повітрі, але в майстерні наявний інструмент для того, щоб його вийняти з автомобіля. Давайте зробимо це для демонстрації можливостей. Перемістимо його під наш автомобіль. Щоб використати його, нам потрібно демонтувати дві вихлопних труби, ось цих ось передніх. Тоді ми зможемо опустити наш автомобіль знову і використати. Вилучивши наш двигун, він з'являється у нас в інвентарі. Це для ремонту, для того, щоб купити новий, замінити тощо. Ось в такому форматі представлена циліндропоршнева група в цій грі. Можу показати вам ще зовнішній вигляд двигуна в Chevrolet, але не бачу великого сенсу його розбирати, тому що він менший, більш легкий, так скажемо.
Надіюсь, дана демонстрація зацікавила вас у цій грі, можливо, ви спробуєте самі відремонтувати автомобілі, можливо, відновити повністю з нуля, купивши там, наприклад, на аукціоні або в якомусь закинутому гаражі, або ж на звалищі. В грі представлений широкий асортимент для відновлення. Ви можете відновити від підвіски автомобіля до двигуна, також кузовні деталі всі замінюються, можна налаштовувати зовнішній вигляд тощо. Надіюсь, ця гра вам сподобалась, можливо, ви використаєте її під час навчання, можливо, вона вам допоможе в чомусь, зацікавить у перших ваших починаннях, або якщо ви вже працюєте десь після тяжкого робочого дня, <laughs> прийшли і знову ремонтуєте автомобілі. Якщо вона вас змотивує до навчання, моя місія вже буде виконана. Дякую за увагу.